Ти вагаєшся у виборі професії? Тоді це відео для тебе. Професія тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, водій автотранспортних засобів категорії Б, С1 саме для тебе. Тракторист-машиніст працює на гусеничних і колісних тракторах з причіпними, навісними і напівнавісними сільськогосподарськими машинами і знаряддями, на зернових і спеціальних збиральних комбайнах. Тракторист виконує механізовані роботи з обробки ґрунту, внесення мінеральних та органічних добрив, а також посіву, посадки сільськогосподарських культур і догляду за рослинами. Тракторист-машиніст повинен раціонально та ефективно організовувати працю на робочому місці, додержуватись норм технологічного процесу, не допускати браку в роботі, знати й виконувати вимоги нормативних актів про охорону праці й навколишнього середовища, додержуватись норм, методів і прийомів безпечного ведення робіт, використовувати в разі необхідності засоби попередження й усунення природних і непередбачуваних негативних явищ, пожеж, аварій, знати основи інформаційних технологій. Сучасний тракторист володіє знаннями та навиками багатьох сільськогосподарських професій: водія, тракториста, механіка, знає будову і правила експлуатації тракторів і сільськогосподарських машин, систему технічного обслуговування машино-тракторного парку, ознаки основних несправностей і спроби їх усунення. Він має необхідні знання основних вимог агротехнологій і прогресивної технології механізованих робіт з вирощування сільськогосподарських культур. Трактор є одним з основних засобів виконання різноманітних робіт не тільки в сільському господарстві, а й в інших галузях народного господарства.
Професія, що потрібна селу і народному господарству України.
Україна буде з хлібом!